Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Київ. Вибухи з самого ранку без офіційних коментарів говоряться про пуски з Білорусі балістичними ракетами «Іскандер», які вони розмістили по всьому українському кордону. А декілька днів тому неадеквати опублікували на офіційному рівні про стан мостів. Сьогодні лунають вибухи. Один з мостів могли пошкодити під час ракетних атак. Публікувати на державних ресурсах дані про стратегічно важливі об'єкти під час війни не варто, адже таким чином можна навести на них ракети росіян. Про це заявив народний депутат Олексій Гончаренко, коментуючи інформацію про майже двадцять два з половиною тисяч українських мостів, яка з'явилася на сайті Міністерства розвитку громади, територій та інфраструктури України. На сайті Міністерства розвитку громади з'явилася інформація, завдяки якій росіянам не потрібно розвіддані для знищення інфраструктури України. Мінрозгром на чолі з віце-прем'єром Кубраковим розповіли усім, в тому числі і росіянам, дані про двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири мости. Розповідати про такі стратегічно важливі об'єкти, як мости, це своїми руками наводити ракети росіян. Кубракову залишилося пройти по мостах з телекамерами, показати слабкі місця, заявив Гончаренко. Народний депутат вважає, що було б краще, якби поряд просто відремонтував мости, які знаходяться у нього на балансі, а не розповідав про їхній стан. В Мінрегіоні зазначили, що майже десять відсотків українських мостових споруд знаходяться в аварійному стані. Ну і щоб ворогу було вже зовсім зрозуміло, уточнили два великих мости з високою інтенсивністю руху, які розташовані у Києві. Йдеться про міста імені Патона та міста метро, тобто мости, які на балансі уряду були помічені урядом, що вони в дуже поганому стані, могли б бути тихенько відремонтовані урядом. Але ні, про це Кубракова сигналізує публічно. Нардеп застерігає, що заява Кубракова допоможе росіянам знищити українські мости паралельно з цим. Після вибуху на Кримському мосту або навіть його обвалу Росія навряд чи наважиться на удар ядерною зброєю, оскільки отримала попередження Заходу, але вона може завдати групового ракетного удару або здійснити чергову атаку іранськими дронами. Нам загрожували апокаліпсисом за будь-які удари по Криму, але вже другий місяць на півострові хлопки, а тепер ще й удар по Кримському мосту і нічого. Напередодні удару по мосту якийсь невідомий безпілотник ударив по стратегічному аеродрому в Курській області. І вже є інформація, що два літаки Ту двадцять два М три стали першими втратами серед стратегічних бомбардувальників у цій війні з боку Р Ф, розповів Жданов. Разом із тим, за словами експертів, у Росії зараз відповідей немає. Вона, звичайно, може завдати груповий ракетний удар, вона може і чергова атака іранськими дронами, але найбільше піти в наступ на будь-якому напрямку фронту Р Ф не може. Їй би хоча б утримати оборону. Залишається тільки ядерна зброя, але є попередження Заходу, що такий крок буде мати дуже важкі наслідки для економіки Росії, сказав він. На питання про те, чи можливі у відповідь на пошкодження Кримського Моста, удари по мостах через Дніпро. Жданов запропонував рашистам спробувати. Нехай спробують удари в Києві по мостах через Дніпро. Цілком можливі. Це війна, це можливо. На відміну від російського П П О в Криму, наше П П О буде боротися, адже немає ніяких відомостей, що в Криму була повітряна тривога, що спрацювало П П О. А Україна до подібних дій противника готується, говорить Жданов. Разом з тим він упевнений, що також можливий російські удари по центрах ухвалення рішення у Києві, але знову таки питання в ефективності такого удару. Так, російські ракети можуть вилетіти, як і безпілотники, в тому числі з Білорусі, але питання, чи потраплять, чи долетять, зазначив Жданов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.